У кожному місті є свої янголи. Вони не шукають слави, просто щодня роблять добро. Життєві історії в соціальному проєкті «Янголи міста» на 107,9 FM. Телефон Тетяни вперто мовчав, а на столі не лежала звична купа ділових паперів. Від цієї тиші жінка просто божеволіла. Там, в Бахмуті, вона всім була потрібна – робота, громадська діяльність. А тут я просто домогосподарка. Я щодня йду за продуктами, готую, прибираю. Тетяна евакуювалась до Павлограда у квітні 2022-го, коли зрозуміла, що жити в Бахмуті стало ризиковано. Перший рік іще жевріла надія на повернення. А далі жінка почала думати, чим вона могла би бути корисною тут, у Павлограді. У своєму рідному місті вона була головою ОСББ, відповідала за 9 багатоповерхівок. Про її успішний досвід навіть знімали програми столичні телеканали. Облуплена фарба в під'їзді, неприємний запах, пліснява. Так виглядав будинок, в котрому тепер мешкала Тетяна. Ми хочемо ОСББ, але ж ми хочемо когось свого, а ти сьогодні тут, а завтра, говорили сусіди. А чому б і ні? У мене ж є успішний досвід, вирішила Тетяна, і вже наступного дня на під'їздах багатоповерхівки з'явилось коротке оголошення. Запрошую на збори з приводу створення ОСББ. Я хотіла розповісти людям, що можна жити по-іншому. І люди прийшли. Думки були різні. Хтось казав, що, мовляв, не на часі, війна. Проте були й ті, хто казав, давайте, ми вас підтримаємо. Довіра мешканців до Тетяни значно зросла після першої успішної справи. У ніч на 1 травня на Павлоград прилетіли ворожі ракети. Повилітали шибки та рами і в будинку Тетяни. А вранці всі дружно вийшли і позмітали розбите скло і разом з ним усі докази. Це було ще до створення ОСББ. Ну що ж ви забираєте у людей віру у справедливість? Вони ж не знали, що потрібно робити у таких випадках, говорила Тетяна працівникам фонду після відхилення її заявки на відшкодування пошкодженого майна. Вона кинулась шукати докази на місцевих каналах новин і знайшла фото, відео та відвезла все це до фонду. І диво таки сталося. Отримала позитивну відповідь. Це був перший успіх. Люди не могли повірити, запитують, може це кредит? Кажу, та ні. А далі пішла активна робота. І коли люди побачили, як змінюється багатоповерхівка, тоді вже навіть повірили ті, хто сумнівався в успіх цієї справи. Секрет успіху у вмінні розмовляти з людьми і згуртовувати їх, каже Тетяна. Гарна слава про неї розійшлась по місту, і до Тетяни почали проситись інші будинки. На сьогодні у неї 5 багатоповерхівок.
Моє основне завдання – виховувати відповідальних співвласників. І Тетяна навчає та виховує. Вона бере активну участь у різних навчальних заходах, де розповідає, як можна за посильні внески зробити житло затишним та красивим. Тепер її телефон практично не замовкає. А на столі лежить купа паперів. Вона має ще багато планів і багато ідей. Я мрію, аби в нашому місті, а я вже називаю це місто своїм, всі будинки виглядали охайно. Щоб люди були відповідальними за своє житло, за своє місто і, повірте, здійснити це цілком реально. У кожному місті є свої янголи. Вони не шукають слави, просто щодня роблять добро. Життєві історії в соціальному проєкті «Янголи міста» на 107,9 FM.